З початку листопада на території Вінницької області забороняється ловити рибу в зимувальних ямах. Такі обмеження щорічні встановлюються з метою збереження популяції, адже в цей період риба дуже вразлива. У хребетних тварин різко знижується активність, уповільнюється інтенсивність росту та реакції на подразники. У холодну пору року виходити на риболовлю можна лише з вудками, де кількість гачків не повинна перевищувати сім одиниць на одного рибалку. Більше про заборону нам прокоментує Катерина Лесніковська, головна спеціалістка іхтіології регулювання рибальства Вінницького рибоохоронного патруля. Мої вітання.
Вітаю.
Що таке зимувальні ями та для чого вони взагалі потрібні?
Зі зниженням температури води риби збираються у зграї і знаходять найглибші місця у водоймі. Ці місця і є зимувальними ямами. Вони характеризуються уповільненою течією, твердим кам'яним дном. В період зимівлі риба практично не харчується і мало рухається, і є легкою здобиччю для браконьєрів. Тому для того, щоб зберегти популяцію риби і допомогти їй перезимувати, і встановлюються межі зимувальних ям, де забороняється вилов риби. Наказом нашого управління встановлені і затверджені межі цих зимувальних ям. З межами, з переліком можна ознайомитись на нашому офіційному сайті управління.
Ще таке питання: скільки, власне, триватиме заборона?
Заборона відповідно до правил любительського рибальства діє на, як на промисловий, так і на любительський вилов риби з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року до початку нерестової заборони дві тисячі двадцять шостого року.
Розкажіть, які правила риболовлі на зимовий період?
Відповідно до правил любительського рибальства дозволяється любительський вилов риби, але за межами зимувальних ям. Загальна кількість гачків дозволяється на одного рибалку не більше семи. Можна вилов риби здійснювати як вудками різних видів, так і спінінгом. Але я хочу зауважити, що кожен вид риби має свою міру, яка дозволяється для вилову. Наприклад, судак – це сорок два сантиметри, щука п'ятдесят сантиметрів, там короп тридцять сантиметрів, тридцять сантиметрів, лящ тридцять, сом вісімдесят сантиметрів. І ще хочу наголосити нашим рибалкам-любителям, що добова норма вилову риби становить три кілограма плюс один трофей. І також згідно цих нових наших правил любительського рибальства, які набрали чинності у дві тисячі двадцять другому році, кожен рибак повинен при собі мати Засоби для вимірювання маси та довжини тіла риби.
Які штрафи за...
Хочу ще наголосити, ще хочу наголосити, що, що карась і плітка не мають міри, тобто рибалка-любитель може виловлювати не більше норми добової, але тут немає значення розмір риби.
Так, перепрошую. Які штрафи за вилов риби на зимувальних ямах або недотримання правил?
За порушення правил рибальства відповідальність настає у вигляді штрафу від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень. Але за грубе порушення порушники будуть притягатись до адмінвідповідальності у вигляді штрафу від трьохсот сорока до шестисот вісімдесяти гривень з конфіскацією знарядь лову. Тобто це знаряддя лову, які заборонені для вилову. Це сітні та колючі знаряддя лову. І також порушникам за незаконний вилов риби ще прийдеться сплатити збитки, нанесені рибному господарству. Наприклад, за одного карася прийдеться сплатити тисячу п'ятсот вісімдесят одну гривню, за одну плітку тисячу п'ятсот шістдесят чотири гривні, сом коштує п'ять тисяч сто сімнадцять гривень, судак три тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру і надали таке детальне роз'яснення.
Будь ласка.
А нашим глядачам нагадаю, Катерина Лесніковська, головна спеціалістка іхтіології регулювання рибальства Вінницького рибоохоронного патруля, була з нами на зв'язку.